Я даже, друзі, не уявляв, що таке можливо, послухайте. Ну, от можна сказати, що дотягнувся під листями. Ось звідси приблизно плюс-мінус. І що?
Всім привіт, друзі! Вибрався я після дощу на коп, думаю, покопаю, можливо, щось знайду доволі таке цікаве. І що думаєте? Я тільки прийшов і вже є перші знахідки. Давайте дивитися. Звичайно, що не ахті, але що є, то є. Слава Україні, друзі, ми розпочинаємо.
Не знаю, як таке можливо, але я вам зараз покажу з однієї ямки. Спочатку вдалося мені знайти, не знаю, що це таке, чи це в нас від замочка. Спочатку думав, що це в нас якийсь медальйончик, думав, що срібло, але ні, друзі, це не срібло, це в нас якась, я навіть не знаю, біжутерія чи що. Ось бачите, якісь камінчики тут проглядаються, не в тому суть. Перевіряю ту саму ямочку і випадає ось таких п'ятнадцять копійок ес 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 ер, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік після реформи. В принципі, дивіться на стан. Здається, що її тільки недавно загубили. Мені здається, що її взагалі і не губили, а хтось просто підобрював дідушку хабара. Ну, це, в принципі, мої припущення такі, таке можливо, друзі. Ну що, забираємо та продовжуємо шукати.
Я навіть, друзі, не уявляв, що таке можливо, послухайте. Ну, важко таке пропустити, п'ятдесят шість, до речі, на ві ай ді показує.
Це на спиночка, чому вона тут, що, що вона взагалі ось тут робить? Дивіться, яка патина красива. Ого, красива, нічого собі. Це просто кайф. Друзі, це просто кайф. До речі, монет радянських є дуже багато, пізніше вам спробую показати. Забираємо, покручуся тут, подивлюся, можливо, ще щось нам потрапить. Красота, ви просто дивіться. Вау.
Знайшов частину браслета, на превеликий жаль, дивіться, що від нього залишилося. Що від нього залишилося? Браслетик старесенький, дивіться, який патині красивий. Ну що, забираємо, що є, те є. В принципі, і на тому дуже добре, тому що можна зачепитися і за такі знахідки і, в принципі, для себе якусь нову територію знайти для пошуку. І сів відпочити, думаю, покажу вам, що мені ще вдалося знайти. Знайшов дві боратоси, майже одна коло другої була, і ось такі, в принципі, монеточки. Нічого такого особливого, правда ж, але кількість вражає. Ну що, буду продовжувати далі свої пошуки, подивимося, що нам вдасться ще знайти.
Не знаю чому, але хочеться мені знайти якусь розсипушку. І байдуже, чи це буде якісь боратоси, чи це будуть якісь радянські монети, просто отримати задоволення від пошуку. Ну і, в принципі, адреналін, те, що ми і ходимо, шукаємо. Ну що, продовжую далі шукати, залишайтеся, друзі, на каналі. І дякую, хто підписаний, і дякую, хто коментує, і дякую, хто ставить лайки. Ну що, погнали далі шукати.
Фу, оце я міщо, ви лише гляньте. Штик то точно. І знаєте що? Викопав сигнальчик просто чудовий. ві ай ді дев'яносто два. А перед цим взагалі, друзі, не показував, лише єле-єле звук був.
Давайте дивитися разом. Щось має неодмінно бути цікаво. Сподіваюсь, є. Є, я навіть бачу, відбиточок залишився. Монеточка. Фух. І що це в нас? Польща. Здається, що Польща, друзі, і на такій глибині доволі так непогано збереглося. Зараз я відмию і вам покажу. Так, друзі, я вгадав, це у нас Польща, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. І знаєте, що я помітив? Чим монета глибше, тим кращий сохран. Дивіться.
Інша сторона фактично в нас в ідеальному стані. Забираємо. Оце мені вже набагато більше подобається. Було би ще супер, знаєте що, якби знайти кошель. Знайти кошель таких монеточок.
Е, друзі, забувся дещо сказати. Там, де я знайшов був цього браслета, знайшов, вдалося мені знайти ще декілька частинок, точніше дві від цього браслета. Ну, мені все одно здається, що він не цілесенький. Пізніше спробую вам показати все, залишайтеся на каналі.
Територія дуже крута і дуже величезна, її тут за день абсолютно не виходиш. І з такої ямочки в мене був цікавий сигнальчик, думав, що щось кольорове. Але це, дивіться. Але це в нас, дивіться, який ножичок попався. В принципі, тих часів, що нам потрібно.
Лише гляньте, який малюк. Який малючок. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Ось такі знахідки, в принципі, для мене це супуточка. Значить, якщо є таке, а йому більше п'ятисот років, це сто відсотків, значить, має бути ще щось. Забираємо.
Пройшовся тільки що у нас дощик, я вже встиг капітально змокнути. Ну нічого, ми будемо ходити шукати і, друзі, дивіться, що я знайшов. Ви тільки послухайте. Те, що мені потрібно, те, що мені потрібно і те, що ви любите. Взагалі не глибоко було, і наша знахідка ось. Лише гляньте на цього малюка. Здається, друзі, що він цілесенький. Дивіться. Опа! Ого, нічого собі. Срібний, друзі. Здається, срібний чи що. Зараз спробую відмити і вам покажу. Ох, ви шо? Нічого собі. Я думаю, що про такий хрестик багато хто мріяв, дивіться. Ух, ви шо. Зараз мию і показую. Та ви що, друзі, здуріти можна, срібний хрестик. Я спочатку думав, що це у нас якась олов'яниста бронза або ще щось. Ні, це срібло. І в руках відчувається. Друзі, про такий хрестик багато хто із пошуківців мріє знайти. Лише гляньте, вушко відломати, на це на срібло. Я просто в шоці. Лише гляньте. Оце знахідка, ну для мене це джекпот, та ви що, я ще не знаходив жодного срібного хрестика по Київській Русі. Срібло знаходив неодноразово, щиток від персня знаходив, ну щоби хрестика ніколи в житті. Оце да, це здуріти можна, забираємо. Ох, крутяк. Тільки що вдалося мені знайти ось такого малюка, дивіться, на жаль, без верхньої частинки, а так би гарний би хрестик би був. Забираємо та продовжуємо далі шукати. До речі, деякі знахідки я вам ще не показував, готовий вам зараз показати. Дивіться, частина закінчення, точніше, ось такого браслета. На превеликий жаль, він вломатий. Це у нас закінчення. І ще вдалося мені знайти ось такого гарного мініатюрного ножика. На превеликий жаль, бачите, він трошки зігнутий, але нічого страшного. Забираємо.
Гляньте лише, як буває, друзі. Можна сказати, що дотягнувся під листями.
І знаєте, що вдалося знайти? Це просто шикардос. Це просто красива знахідка, масивна, ще й цілесенька, друзі. Гляньте лише, ого. Ви що, який красень. Цілесенький, абсолютно цілесенький. Зараз мию і показую. Лише подивіться, який він масивний. Він дійсності масивний. Таку знахідку важко пропустити. Фух, оце красавчик. У мене просто емоції беруть свої. Друзі, за таке лайкосик. Продовжуємо далі шукати. Він просто неймовірний. Тут слова взагалі зайві. Щось викопав із глибини, лише гляньте. Ось звідси приблизно плюс-мінус. І що? Знаєте, який сигнал був? Лише послухайте. Ну таке важко пропустити. Головне, щоб копати сумнівні сигнали. Ну що ж, давайте дивитися до нашої самої основної знахідки. Щось у нас ось тут. Зверніть свою увагу, бачите, щось є. Щось є. А що це? Поки що невідомо. Давайте дивитися разом та розпаковувати. Фух. Так, масивно воно так в землі, насправді. Потрібно легесенько розпакувати, друзі. Ого! Енкопіон! Енкопіон, друзі! Ух ти шо, йолки-палки! До речі, перед цим я знайшов хрестика, друзі. Тільки давайте без хейту. Я не розумію, або я його просто зламав, хоча я знайшов всі частинки, або це просто хтось попав е, з рушниці, тобто дробинки просто розбили його, бо того, що в тій ямі дуже багато було дробинок. Давайте все по порядку. Зараз покажу вам того хрестика, якого я був знайшов попередні рази. Мені здається, що він був просто розламатий, друзі, на різні частини, і тут, коли я копав, я ще й по ньому попав. Гляньте лише, на превеликий жаль, який би був би крутий хрестик, погодьтеся. І пробував фрагменти скласти, щось вони не підходять. Деяких дрібних деталів якби не вистачає, але думаю, що реставратор зможе щось виправити. Ну що, давайте дивитися до нашого енкопіона. А відбиточок то у нас залишився, лише гляньте. Так, що ви думаєте, цілесенький? Я думаю, що цілесенький. Ух, без навершя. Чи не цілесенький? Щось я не можу зрозуміти, друзі. Ні, не цілесенький. На превеликий жаль, тільки в нас одна створочка, лише гляньте. На превеликий жаль. Фух. Шкода, дуже шкода. Зараз спробую відмити та вам покажу. А дивіться, який би масивний би був, погодьтеся. На жаль, пустий. На жаль, пустий та одна створочка в нас, дивіться. Дуже шкода. Дуже вкрай шкода. Ну що є, те є. Ось бачите. Добре, що хоча б якусь частинку знайшов, вже врятував цю знахідку від подальшого руйнування технікою та часом. Забираємо. Ну що ж, виключив я вже прибор, будемо потихеньку з вами завершувати сьогоднішні пошуки. Вистачає копати. Сонечко потихесенько вже заходить, потрібно вибиратися з лісу. І перейдемо до нашого результату. Трохи радянщини, як ви бачите, назбиралося боратоси. Даже пломбочку знайшов з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Ось така.
Ну, в принципі, нічого такого особливого. Ось така кількість монеточок. Самі ви все бачили. І, в принципі, ось такий результат. До речі, пакетика приготував вже на цього хрестика, тому що не загубити ці фрагменти. І фаворитніша знахідка — це срібний ось такий хрестик. Дивіться, скільки частинок від браслета. Пам'ятаєте самий перший браслет? Ось його три частинки. Вдалося мені знайти, я вам не показував. Даже не мив нічого. Ось такі знахідки на сьогоднішній день. Так що дякую, друзі, хто переглядав, дякую за ваші лайки, коментарі. До побачення та бережіть себе.